Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Вдяга лисичка рукавички. Співають весело синички. Ведмідь в барлозі, все дріма. Яка ж пора, скажіть? Вірно, зима. Діти, взимку дуже багато цікавого. Нещодавно пролітала синичка, яка багато наговорила про сніг та зиму. Але всі знають, що синичка завжди весела і співає. Їй весело, і вона може щось переплутати. Уважно слухайте, виправляйте помилки синички, якщо це потрібно. Всі дерева взимку однакові. Їх можна розрізнити? Так, гляньте, вони всі різні. Ялинка скинула свої голочки? Ні, ялинка – це вічно зелене дерево. Взимку холодно? Так, взимку дуже холодно. А взимку кожен день іде сніг? Ні, сніг взимку йде не кожного дня. А сніг якого кольору? Зелений? Ні, подивіться, сніг білий. А що ж тоді зелене взимку? А взимку завжди зелена ялинка. Її голочки не бояться морозу. А сніжинки красиві? Так, сніжинки завжди красиві і привабливі. А вони великі? Ні, гляньте, вони дуже малесенькі, дрібненькі. А сніг летить із землі на небо? Ні, навпаки, сніг летить з неба на землю. А зайчик взимку сірий? Ні. Зайчик завжди взимку білий. А ми ліпимо сніговика коли? Восени? Ні, сніговичка ми ліпимо лише взимку. Молодці, ви гарно справилися, і синичка приготувала нам казку про зиму. Ось послухайте, яка вона. Жила собі зима, біла, холодна, пухнаста. Дуже любила пустувати, веселитись, але друзів у неї не було. Вирішила зима потоваришувати з людьми. Завітала до кожного двору, холодно стало на вулиці. Поховались люди по домівкам. А зима давай роздувати щічки ще більше. Люди затопили пічі, Стали пити гарячий чай і працювати. Розлютилась біла красуня, покликала братів вітрів, дують вітри, а зима все снігом посипає, тріскучими морозами людям погрожує. Лютувала всю ніч, кригою вкрила все. А вранці вибігли дітлахи з теплих домівок і давай на лижах, на ковзанах, на санчата гратися. Зраділа зима, полюбила дітей. З того часу кожного року до нас вона приходить. Давайте пограємо в гру, назвемо лагідно. Я буду вам називати білка, білочка, заєць, зайчатко, сніжинка, сніжиночка, кошеня, кошенятко, сніговик, сніговичок, ялинка, ялиночка, зелена, призелена, сонце, сонечко. Зажурилися пташки.